Підіймається по східцях без допомоги та радіє онукам.
Це футболіст малий. Да.
Це зараз, а декілька місяців тому було складно навіть підвестися з ліжка, розповідає черкащанин Володимир Уманець.
У порівнянні з тому, що було до операції, зараз то небо і земля. Зараз я чувствую себе прекрасно. Раніше нічого не міг робити. Тут і тиск стрибав, і задишка була.
Чоловік хворів на серцеву недостатність і рік чекав на трансплантацію. Його новий мотор, жартує, запрацював двадцять дев'ятого липня. Тоді йому пересадили серце в обласному кардіоцентрі. Як усе відбувалося, ви бачите на екрані. Тієї ночі за пенсіонера хвилювалися всі, говорить медсестра Наталія Попович.
Персоналу дуже багато було задіяно і в нашій лікарні, і київській лікарні. Всі були на вухах, як кажуть, бо тому що тут, як кажуть, з'явилось серце і давай все, всі аналізи, все, і всі, я ж кажу, всі були на вухах.
Протягом вересня чоловік на реабілітації. До кардіоцентру щотижня приїздить на огляд. А за здоров'ям, каже, тепер стежить пильно.
Ні жирного, ні жареного, ні, ні солоного, ні кислого. Таке дієта. Прогулююся.
Що пересадку зроблять безкоштовно, та ще і в рідній області, не сподівалися, говорить зять пана Володимира Віталій Шморгун.
Певні думки були, що довго ждать, міг би там не дождатися, бо певний теж срок був. Серце там п'ять років давали, що житиме там. А так, ну, звісно, що вірили і наші надії не були марні.
Пересадили орган від посмертного донора. Це була перша подібна операція на Черкащині, переповідає завідувач відділення серцево-судинної хірургії обласного кардіоцентру Олег Журба. Пацієнт, каже, одужує і показники поліпшуються.
Пацієнт почуває себе добре, серце його скорочується непогано, показники скорочувальної здатності, які в нього були дуже низькими, вони збільшуються, збільшуються. На даний момент сила скорочення серця складає близько шістдесят шість відсотків. Це ідеальний показник. Багато хто не вірив, що це було можливо.
На трансплантацію серця в області очікують щонайменше дев'ятсот людей, додає лікар.
Нам треба працювати для збільшення діагностики. Це дозволить наповнити нас лист очікування цих пацієнтів, постійно супроводжувати і працювати в тому, щоб констатувалася смерті мозку, щоб активно розвивалася система трансплантації в Україні.
За свій шанс на життя Володимир говорить, завжди буде вдячний медикам і долі. І подальшу пенсію хоче провести, бавлячись з онуками.
Звісно, хочеться жити і бути здоровим, щоб радуватися своїм внукам. Він у мене менший цей внучок футболіст, то будемо з ним у футбол грати.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.